шостого лютого у Нетішинському палаці культури відбулося відкриття фотовиставки колишнього працівника Хмельницької АЕС Сергія Ремнякова, який понад три десятиліття працював у цехах радіаційної безпеки та дезактивації поводження з радіоактивними відходами. Поруч з цим він усе своє життя захоплювався фотомистецтвом, був учасником і переможцем багатьох фотоконкурсів, автором двох поетичних збірок та цілої низки персональних фотовиставок. Раптова смерть фотографа в серпні минулого року стала несподіваним ударом для усіх, хто його знав. Серед особистих речей Сергія Ремнякова рідні виявили цілий ряд світлин, які він, можливо, готував для своєї чергової виставки. Так і народився проєкт з промовистою назвою «Наодинці з».
Робіт в тому чемоданчику виявилося більше сотні. Ну, були більш-менш однотипні, хотілося різноплановість показати, і ми були обмежені можливостями технічними. Це стенди, рамки. Тому цих п'ятдесят шість робіт вже обрані на наш розсуд.
Ініціаторами проведення виставки виступила родина Сергія Ремнякова, а реалізувати цей проєкт допоміг колектив Палацу культури та друзі фотомитця. Основна тематика представленої експозиції – це велич і глибина природи у всьому багатстві її проявів. На тематичний вечір пам'яті завітали й знайомі та колишні колеги Сергія Ремнякова, щоб поспілкуватися, пригадати цікаві моменти з його життя та насолодитися світлинами автора.
Він випустив не одну книжку, збірочку віршів. Ну, доволі таки цікаві замальовки були як в плані поезії, як, так і в плані фотографії. Він вмів зловити такі моменти, які не завжди побачиш в повсякденному житті.
Хотілося б, щоб його пам'ятали. Це була дуже світла, ну просто світла, ну, як сонечко людина, багата душею, багата на дар Божий.
Сергій Ремняков залишив після себе помітний слід у житті. У віршах, фотографіях, у серцях своїх рідних та знайомих. А його остання фотовиставка – це, напевно, про те, коли він залишався наодинці з природою, самим собою і, можливо, наодинці з Богом.